Вітаю! Ви на каналі про астрологію українською, і тут я популяризую знання з джйотиш, класичної індійської астрології. Приєднуйтесь та підписуйтесь на канал, якщо вас цікавить ця тема. В цьому відео ми будемо вчитися тлумачити положення володаря другого дому гороскопу в інших домах. Для того, щоб трохи оживити цей урок, я приготувала для вас пару прикладів розташування володаря другого дому в різних будинках гороскопу відомих людей та навіть бізнесів. Отже, нумо розбиратися в різних положеннях. Почнемо спочатку з володаря другого у першому. Давайте е, пригадаємо, про що перший будинок і про що другий. Перший також називається лагна, і він про наше тіло, зовнішність, здоров'я, амбіції, прояви характеру. А от другий він про ресурси, матеріальні і нематеріальні, про батьківську родину е, володаря гороскопу, про комфорт, про харчування, наприклад, та про мовлення, вимову, голос та все, що пов'язане з горлом і цією частиною тіла. Тобто володар другого в першому дає нам близькість з батьківською родиною, прагнення освіти чи освіченість, і також може показувати те, що гроші до людини надходять через силу її особистості або зовнішність. Володар другого будинку у другому дає нам матеріальний успіх та процвітання і виключення з цієї ситуації, якщо цей володар – це Сатурн. Багатство та сильну батьківську сім'ю, а також хорошу освіту, гарне мовлення та голос. Володар другого будинку у третьому. Третій будинок він про зусилля, наші власні зусилля, сміливість. Він показує молодших сестер та братів, а також наші таланти, хобі, спілкування і короткі подорожі, недалекі подорожі. Тоді володар другого у третьому показує нам матеріальне благополуччя через власні зусилля, гроші через творчу реалізацію поїздки та ризик, а також фінанси через спілкування або підприємництво. І тут в мене для вас є невеличкий приклад. Ми візьмемо гороскоп Ілона Маска, це відомий ем, американський підприємець, ем, він мільярдер, і в нього ви бачите, що другий е, будинок, він е, зайнятий е, знаком рак, раком володіє місяць, і місяць знаходиться у третьому домі.
Про цю людину, звичайно, можна впевнено сказати, що його величезні статки – це результати його власних дій, це результати його підприємницької діяльності, це результати численних ризиків, які він на себе брав. Тобто тут у нас дуже така влучна демонстрація того, як саме може програтися володар другого у третьому. Звичайно, не всі, в кого володар другого у третьому, стають мільярдерами, як Ілон Маск, але принаймні ви розумієте, в якому напрямку думати, так? Наступний в нас це володар другого будинку у четвертому. Четвертий дім, він про відчуття щастя, він показує нашу матір, наш дім та найближче оточення, те, що ми вважаємо родиною, нерухомість або навіть рухоме майно. Тож володар другого у четвертому дає нам фінансову, фінансову допомогу від матері чи, навпаки, забезпечення матері. Гроші через нерухомість або через психологію, прихильність до матері чи різного роду залежність, зв'язок та відчуття щастя від фінансового становища. Велика залежність між тим, скільки в людини є фінансової стабільності та наскільки вона почуває себе щасливою. Володар другого будинку в п'ятому дає нам наступне. Перше, давайте пригадаємо, про що це п'ятий будинок. Він показує наших дітей, навчання, проєкти, хорошу карму, це також дім закоханостей та розваг. Тож, бо ем, володар другого у п'ятому показує, наприклад, фінанси, які надходять до нас через освіту та передачу знань чи творчість. Він показує фінанси через дітей, учнів та послідовників. Він також може означати, що накопичення можливі за дотримання моралі та моральності. Тут, тут включається ця хороша карма, так? І наостанок він також може показувати витрати на задоволення. Людина не шкодує коштів на те, щоб отримати задоволення. Володар другого у шостому. Шостий дім – це вороги, борги, хвороби, але в більш позитивному ключі це також служіння, медицина, державні органи, рутина, обов'язки.
То, тож володар другого у шостому дає нам, наприклад, проблеми з харчуванням та травленням, нагромадження приходять через працю, самовіддачу, самовідданість у роботі, або фінанси, які приходять через подолання труднощів та наполегливу працю. Також це може показувати борги або кредит у період цієї планети, яка є володарем другого у шостому. Наступним у нас є володар другого у сьомому. Сьомий будинок показує партнерство та подружнє життя. І е, володар другого у сьомому може означати фінанси, які надходять через чоловіка, жінку або партнера по бізнесу, прибутки від партнерства або через іноземні країни. Е, і в цьому випадку іноземні країни будуть такі дуже віддалені, частіше через океан. Збільшення статку після весілля або витрати на партнера. І тут в мене для вас є е, хороший приклад. Це Бруклін Бекхем, який досить нещодавно одружився з Ніколою Пельц, яка є е, дочкою британ... е, американського мільярдера. І е, якщо ви порівняєте їхні статки, то ми побачимо, що Бруклін Бекхем оцінюється у десять мільйонів доларів, а статки Ніколи Пельц оцінюються у п'ятдесят мільйонів доларів. Таким чином, він дуже-дуже вигідно одружився. І тут ви бачите, що в нього аж декілька бенефіків у сьомому домі. І, зокрема, володар другого дому, який в нього приходиться на Терези, володар Терез, Терезів – це Венера, от вона у екзальтації у сьомому домі. Тобто він, ну, просто мав би дуже вигідно одружитися. Ну і, в принципі, тут можна побачити, що якщо він одружуватиметься ще, то це також буде дуже вдало. <laughs> Окрім, якщо він буде одружуватися в період Меркурія, тоді може бути не так весело, тому що Меркурій в рибах знаходиться у падінні. Переходимо до володаря другого будинку у восьмому домі. Восьмий дім – це про трансформацію, про стрес, про різке закінчення, про все потойбічне та містичне і ще також про чужі гроші. Володар другого у восьмому дає нам досить послаблений зір, або проблеми з фінансами, втрати чи збитки. Він також, з іншого боку, може дати нам неочікувані доходи або спадок, чужі гроші, так, які випадково та неочікувано з'являються. От спадок – це непогане втілення цього сценарію. І також це може означати, що фінанси надходять через містику, інтуїцію чи езотерику. Володар другого в дев'ятому. Дев'ятий – це дім дхарми, це удача, мудрість, духовність, далекі подорожі, іноземні культури. Тож володар другого в дев'ятому дає нам знання про істину, прагнення духовної освіти. Він дає нам удачу та успіх у фінансах, заробляти такій людині легко, покровительство керівництва та проповідування та передачу духовних знань. Володар другого в десятому. Десятий дім – це кар'єра та соціальний статус. Тож володар другого в десятому – це реалізація кар'єри з допомогою промови, робота, яка пов'язана з економікою, фінансами та банками, фінансове зростання через побудову кар'єри, або це також просто означає, що людину цінять, цінують на роботі. Володар другого будинку в одинадцятому. Одинадцятий дім – це про мрії, бажання, винагороду та наших друзів. Взагалі, володар другого у одинадцятому – це дхана-йога. Тобто це така йога, яка дає фінансове процвітання. Таке положення може дати високий матеріальний статус, багатство, розкіш, фінанси через впливових друзів, авторитетів та родичів, і матеріальний статок через власний бізнес та підприємництво. Тут у мене для вас є приклад, і це Фейсбук, це день та час, коли ця компанія вийшла на біржу, на NASDAQ в Нью-Йорку. І саме в той момент вони спіймали в себе дхана-йогу. Тобто, от, якщо подивитись, володар, другий дім займає лев, левом володіє сонце, і сонце знаходиться з непоганими планетами, ну, якщо не враховувати кету, він знаходиться з бенефіками Юпітером та Венерою у одинадцятому домі. Тобто, в принципі, вибравши такий день та час для виходу на біржу, Фейсбук на багато-багато років свого розвитку собі зафіксував дуже-дуже позитивну динаміку. І тут, тут ви бачите графік, вони вийшли у дванадцятому році, і з того часу, ну, звичайно, є якісь падіння, але, в принципі, тенденція вона вверх. Отут, наприкінці двадцять першого, початку двадцять другого в них був спад. Це в них йде дуже такий неприємний період по Вімшотарі Даша. Ну, от, але вже я знаю, що ціна акцій підскочила вгору, коли вони оголосили свій рік efficiency, тобто, ем, як це перекласти, ем, ефективності, я думаю. От, і е, ще в них починається дуже сприятливий період Антрадаша Венери, е, яка знаходиться в своєму знаку в одинадцятому домі. Цей період у них починається в січні двадцять п'ятого року. Тому, е, якщо у вас є можливість купити їх акції зараз, я б дуже рекомендувала це зробити, тому що наступного року їхня ціна піде вгору знов і досить сильно. Останній сценарій – це володар другого будинку у дванадцятому. І, щоб нагадати, про що дванадцятий будинок, він про ізоляцію, втрати, самотність, завершення, духовність, просвітлення та все іноземне за кордон. Тож, володар другого у дванадцятому дає нам фінанси за кордоном чи з-за кордону, багато витрат чи витрати на теми дванадцятого дому, на якийсь духовний розвиток чи на іноземних якісь, якісь іноземні речі, або віддаленість від батьківської сім'ї, фізичну чи психологічну. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви відкрили для себе щось нове в цьому відео. Якщо так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на цей канал. Дякую за увагу, до скорої зустрічі!